Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Так, ну яким чином ви для себе трактуєте ось цю, ось цю таку пропозицію? Тому що так, це є один з пунктів, але разом з тим це апеляція до партнерів, і досить чітка від президента України про те, що фактично в разі забезпечення, в разі гарантування безпеки, справедливого миру, про, про природні ресурси можна, скажімо, дбати спільно.
Так, тут ми швидше кажемо про те, що у разі, якщо партнери не виконають свого обов'язку допомогти Україні, якщо раптом ці всі ресурси опиняться в руках Росії, то Росія стане значно сильнішою, вона отримує контроль над, як ми знаємо, найбільшою країною в Європі, якою є Україна. Тут також про це не сказав президент, але варто пам'ятати, що в Україні є доволі велике населення, яке також може тоді бути використане Росією як сила, яка потім буде спрямована проти східного флангу НАТО. Тож головне у зверненні те, що наші союзники мають пам'ятати, що Україна це є тією силою, тією, тим місцем, де, де зосереджені такі ресурси, які, потрапивши в руки Росії, стануть величезною проблемою для, для решти світу і, в першу чергу, для Європи і для НАТО. Те, що президент сказав і про санкції, варто пам'ятати, що досі є величезний простір для їхнього посилення, досі Росія продає дуже багато нафти, своїх ресурсів іншим країнам, зокрема, як ми нещодавно дізналися, така країна, як Чехія, багато закупила російських енергоносіїв за останній час. Ми, на жаль, поки не маємо подробиць плану президента, плану перемоги взагалі по всіх пунктах. Він нам окреслив тільки, тільки загальні позиції, тому будемо чекати чогось більш, більш детального. А поки, ну, зрозуміло, що в загальних рисах це дуже правильні позиції, але хотілося б знати трохи більше.
Ну, до речі, це ж чи не вперше було заявлено про ресурси, не тільки як боротьба за демократію, світло проти темряви, але це ще і боротьба за корисні копалини, зокрема, і для Заходу, який дуже прагматичний, шукає вигоду, наскільки можуть бути дієвими такі заклики? Бо від республіканців вони вже насправді звучали.
Так, багато було в західній пресі, зокрема в американській. Я читав, наприклад, колись ще минулого року була стаття сенатора, саме республіканця Роджера Вікера. Він там наводив причини, чому Україна повинна бути підтримана з боку Штатів та інших союзників по НАТО. І одним із таких причин, однією з таких причин він саме називав наявність в Україні великої кількості унікальних природних ресурсів.
які, потрапивши до рук Росії, стануть величезною перевагою для Москви. Тому так, такі тези вже раніше звучали. Наші союзники, ті, які хочуть нам допомогти, розуміють, що така проблема є, що є величезна територія, шістсот три тисячі сім десятих тисяч, шістсот три сім десятих тисяч кілометрів квадратних. Це територія України, якщо брати її повністю з усіма суверенними землями, які нині є окуповані і не окуповані. Тож те, що нині президент про це наголошує, це не є чимось новим, це є, власне, повторенням попередніх тез, які вже звучали, але вони є важливими для того, щоб на них наголошувати в, в рамках того, що наших партнерів досі доводиться переконувати в тому, що в Україну, по-перше, потрібно вкладати гроші, потрібно компенсувати наш дефіцит для того, щоб ми могли підтримувати економіку в час війни, а по-друге, саме для захисту наших природних ресурсів нам потрібно давати озброєння, дозволяти бити по цілях на території Росії і так далі.
Ну, новим, певно, є те, що ось цей чинник, фактор природних ресурсів, включений до плану перемоги, який був запрезентований напередодні. Я думаю, тут от в цьому новина полягає. Але вдячні вам за те, що знайшли час. Олександр Чупак, нагадаю, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, щойно з нами наживо.